Привіт, друзі! Знаєте, <clears throat> я тут у Сережі на кладовищі, і я багато згадую, багато згадую, скільки було щастя. І хочу сказати, що це було щастя, от єднання і душ, і тіл. Це було дуже багато пристрасті, але вона якось йшла через душу. <clears throat> І я подумала, от якось мені такі думки почали приходити останнім часом, що насправді секс – це не про пошлість. Люди зараз дуже все сексуалізують, але пошлий секс, коли він без душі. А коли це любов, це щось божественне, знаєте, це єднання душ. Це єднання душ і тіл. Не варто ставити ці заборони, знаєте, як ми з дітьми не говоримо про секс, варто говорити з дітьми про секс з такого віку вже, коли вони починають розуміти. Я думаю, що в совєтські времена оце табу на секс було зроблено для того, щоб управляти людьми, щоб ними керувати, керувати почуттями. Адже це любов. Секс – це любов. Не аби з ким, а з тим єдиним. Це справжнє єднання тіл і душ. Це щастя.